Дорогі друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нас на огляді неймовірний сучасний дуплекс, який розташований в селі Петропавлівська Борщагівка. Він повністю зроблений з ремонтом, меблями та технікою, вже готовий до продажу і шукає нових власників. Задній двір дуплекса має дуже затишну територію, все зроблено від душі, тут хочеться творити, працювати та відпочивати. По території укладено рулонний газон та зроблено автополив «Хантер», засаджені туї та інші дерева. Дуплекс побудований з керамічного блоку, утеплений пінопластом 10 см та оздоблений фасадною штукатуркою. Передня частина ділянки має свій окремий заїзд на територію. Також ви можете побачити, що в даному дуплексі є свій окремий гараж на одне авто. Загальна площа дуплекса складає 128 квадратних метрів. Він має повноцінні два поверха, а також третій облаштований поверх 65 квадратних метрів. Земельна ділянка складає 2,5 сотки та дуплекс має 3 кімнати. Давайте зайдемо всередину та більш детально подивимось саме планування та якість ремонту. Почнемо огляд нашого дуплексу з кухні-вітальні. Тут ми маємо вже облаштовану повністю кухню, встановленими меблями та технікою, все готове до комфортного проживання. Кухня-вітальня в нас складає 36 квадратних метрів та має свій власний вихід на ту саму терасу, яку я вам показував спочатку. З лівої частини у нас розташована зона відпочинку, встановлений кондиціонер та телевізор. Далі ми попадаємо в санвузол на першому поверсі. Він має загальну площу 5 квадратних метрів. Тут у нас встановлена раковина та душова кабіна. Під сходами в нас розташована кладова та технічне приміщення. Тут місце для зберігання речей та також встановлена пралка та сушка. При вході в нас є велика шафа, щоб роздітися, а також той самий вихід до гаражу. Давайте піднімемось на другий поверх. Сходи в нас облаштовані з дерева ясеня. Також ми маємо такі сучасні радіатори на другому поверсі. Заходимо в загальний санвузол на поверсі. Він облаштований вже ванною. Є умивальник та туалет.
Одразу ми попадаємо в дитячу кімнату. Вона має загальну площу 10,3 квадратних метра. Далі розташована друга кімната. Вона складає 13 квадратних метрів. Власники зробили з неї батьківську кімнату, але по проекту це дитяча спальня. Дуже сучасний затишний ремонт. Далі ми попадаємо в третю кімнату. Вона в нас саме велика. Загальна площа складає 20 квадратних метрів. І власники зробили з неї дитячу кімнату. Хоча по проекту це батьківська кімната. Тут в нас встановлений також кондиціонер, стіни виконані з венеціанської штукатурки. І ми попадаємо в великий гардероб на 7,5 квадратних метрів, повністю мебльований. Далі в нас є такі приховані двері, які нас ведуть на третій поверх. Нагадую, що третій поверх він мансардний, має площу 65 квадратних метрів. Оздоблення сходів та підлоги виконане із ковроліну. І ми маємо ось такий чудовий простір для роботи та відпочинку. Горище повністю кондиціонується, є два вікна. Для додаткового освітлення можна зробити мансардні вікна. Друзі, підписуйтесь на наш канал та будемо раді бачити вас на перегляді.